Косолап В'ячеслав Олексійович. Косолап В'ячеслав Олексійович народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Глухові. Освіту здобував у місцевій загальноосвітній школі номер один, а потім продовжив навчання у Харківському військовому інституті. Протягом двадцяти п'яти років В'ячеслав Олексійович з гідністю ніс службу в лавах Глухівського відділу поліції, де отримав звання підполковника та перебував на посаді заступника начальника кримінальної поліції. У дві тисячі шістнадцятому році пішов на заслужений відпочинок. Його професіоналізм і відданість справі були відзначені численними нагородами. Трудову діяльність В'ячеслав Олексійович продовжив на Глухівському хлібозаводі на посаді директора. Згодом працював офіцером-вихователем у комунальному закладі Сумської обласної ради Глухівський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, де виховував патріотизм та відданість у молодого покоління. Потім працював у лісовому господарстві. Його життя кардинально змінилося у дві тисячі двадцять другому році, коли Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення на територію України. Не вагаючись, В'ячеслав одразу вступив до лав територіальної оборони, а в подальшому перевівся до Збройних сил України, де займав посаду начальника групи тактичної особової розвідки відділення збору інформації. Воював на Сумському та Курському напрямках. Герой до останнього залишався вірним присязі і батьківщині, однак хвороба, отримана на війні, забрала його життя двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. В'ячеслав залишив по собі світлу пам'ять у серцях доньки, сина, батька та сестри. Його відданість і самопожертва назавжди залишаться прикладом справжнього героїзму і мужності. Поховали Косолапа В'ячеслава Олексійовича у рідному місті Глухові на Вознесенському кладовищі. Вічна пам'ять герою! Назавжди сорок вісім! Назавжди в строю!